Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія, я з України. Вкотре думаю, як добре, що колись до Нового року були куплені декілька гірлянд. Дуже виручають вони нас в ці відключення світла. Телефон трошки підсвічує, але насправді в кімнаті темніше, ніж на камері. Такі у нас типові вечори на даний момент. Ялиноньки немає вже, але дуже виручає гірлянда. В кожній кімнаті у нас є гірлянда. Є на віранді в передпокої, там, де наші собачулі сплять, теж гірлянда. І ми ось всіх наших собачуль запускаємо в хату. Це тут Сенді вивернулась, як собака. А тут в спальні кнопчик. Знову ж таки, телефон включає додаткове освітлення, тому що наразі темно. І тільки ось цей ліхтарик підсвічує кімнату. А в кухні столові Чарля по центру, кабасінька наш. Так от. Зараз при ліхтариках будемо пити чай і лягати спати. У нас щойно дали світло, і ось така напруга в мережі. Замість 220-230, все, от. Вибив захист і пішов зворотній відлік до включення. А в світовий день, коли немає світла, і роботи в нас зараз немає, тому що січень у нас завжди такий зовсім неактивний в плані замовлень, я знайшла собі ось таку роботу. У мене тут народжується черговий гном. Буде весняний. Такі кольори я собі обрала. Ручки вже є, носик. В таких кольорах він буде. Це той декорчик, який я собі надумала. Тож буду творити, витворяти. А заодно якось відволікатись. Трохи наших запасів. Ми тримаємо їх тут, в тумбочці, в кухні.
До війни я вже й забула, що таке консервація, але під час повномасштабки відновила це заняття, і воно зараз дуже допомічне, коли світло дають на дуже короткий термін і треба встигнути приготувати їсти і зробити якісь інші справи, які потребують електроенергії. Тому ось дістала із своїх запасів. Це заправка для борщу, це консервована морква, консервований бурячок, тушонка власного виробництва, це з курочки, а також куплені заздалегідь ще влітку горошок, квасоля і томати у власному соці. І з цього всього зараз дуже швидко, хвилин за 20 можна приготувати борщ та вінігрет. Ну і ось, поставила вже на вогонь. Вариться борщик. Я сюди додала одну баночку борщової заправки, пів баночки тушонки курячої, пів баночки квасолі, почистила трошки картопельки. І ось така чималенька каструлька виходить. Нам з чоловіком вистачить на декілька днів. Що українці роблять, коли їм дуже важко? Варять борщ. А що українці роблять, коли вони радіють? Варять борщ. А чому? Тому що борщ – це невід'ємна частина українця. Це наш код. Тому варіть борщ. Він і зігріє, і наситить, і додасть нам радості, сили і підніме наш бойовий дух. Поділюсь ще покупочками, які я не так давно придбала. Це ось цей протеїн. Купувала на сайті Островіт, це, здається, польський виробник. А також ось цю біодобавку. А щодо цієї біодобавки. Aquakick, якщо я правильно вимовляю, називається вона. Це комплекс, який розрахований на стабілізацію нервової системи і покращення сну. Тому що вже давно з чоловіком помітили, що у нас доволі розбалансований сон. Мало того, що нам вночі шахеди або ракети заважають спати, то навіть коли ми можемо більш-менш спокійно спати, сон у нас не дуже якісний. Тому купила ось це.
Сюди входить вітамін В6 і мелатонін. Це якраз те, що стабілізує нервову систему і покращує сон. Ну, а це протеїн. Ми використовуємо протеїн, тому що насправді мало хто із нас може добрати свою норму білку, яка нам потрібна. І, відповідно, більше тоді тяга виникає до солодкого. Я не дуже люблю, коли тягне до солодкого, я стараюсь уникати солодощів. Якщо навіть і купую щось, то я дивлюсь на склад. А так, цей протеїн я додаю, наприклад, в кисломолочне желе, яке я роблю, або в кашу. От, зокрема, сьогодні ми снідали вівсянкою, то я додала протеїн, додала яблучко і додала горіхової пасти трошки. У мене залишалась паста з волоського горіха. І виходить ось така поживна каша, поживний сніданок з необхідною кількістю білка. Ще мені подобається, що у цього виробника ось прийнятний для мене об'єм. Він не встигає нам набриднути. Якби це був, наприклад, об'єм там в 2,5 кг або в 5 кг, тобто це дуже багато, і навіть самий смачний протеїн, він приїдається. Це я взяла, до речі, зі смаком печива. Хочу ще з часом докупити, напевно, лісові ягоди, аби було на заміну трохи того, трохи того. От, як я вже сказала, я додаю або в кашку, або в желе. Ми дуже любимо желе. А чим ще мені подобається протеїн, зокрема, якщо робити желе або, наприклад, запіканку з кисломолочного сиру, туди не потрібно додавати вже цукру, тому що сам протеїн вже є солодким. Ну і виходить два в одному. Ми менше вживаємо цукру, більше вживаємо білка. А цю біодобавочку вчора ввечері почали пити. Це ось такий порошочок, тут є мірна ложечка всередині. Дуже приємний, до речі, смак чорної смородини, солоденьке. В інструкції вказано, що його потрібно пити, розводити на склянку води і пити за 30 хвилин до сну. Ну ось, Через якийсь час, напевно, поділюсь, як це працює або не працює, не знаю. От тому що перший раз купую таку біодобавку. Протеїн давно використовуємо. Тут якби лише одні плюси, тут головне вибрати свій смак. А це вперше приймаємо. А ось, власне, і сам гном. Я його вже майже доробила. Такий ось він у мене вийшов яскраво жовтенький, в квіточку. А подумки <laughs> вже дуже мріяла про весну, коли шила його. Уже дуже-дуже надоїла ця зима, ці морози. Якби не проблема з нашою енергетикою, які нам створюють кляті кацапи, можливо, якось по-іншому би сприймався цей мороз. Але вже надоїв, дуже сильно надоїв. Тому саме з такими думками я шила цього малого. Лишилося трошечки ще його доробити. Можливо, тут якийсь декорчик зробити або ножки якісь йому пришити, дати в руки ось ці грабельки, і буде готова ще одна інтер'єрна лялька. І, до речі, подумала, що він мені в цю кімнату, у вітальню, дуже пасує по кольорах, які у нас тут в теплу пору року. Ну, тобто тут інші штори, зараз тут такі от коричневі висять, а на теплу пору року у нас тут такі кольору вершкового масла. І килимок зелений на підлозі. І ця лялька дуже пасуватиме сюди. Ну, а у кухню-столову на поличку замість тої дівчинки-сніговичка я, напевно, зроблю ще одну. Відключення світла у нас зараз довгі, але в морозний день світить сонечко, тому руками можна шити. А за вікном зараз сонечко. І якщо на одну хвилинку забути про те, що у нас зараз зима, морози і такі величезні проблеми з енергетикою, то може здатися, що там літо, тепло, Квіти на шторах і квіти на вікні дозволяють хоча б на хвилинку забути про те, що там холодно. Це вже я дуже сильно чекаю на весну. Уже дуже сильно надоїла ця зима. Так, вона в цьому році красива, але дуже сувора. Ми вже відвикли від такого. Нічого, весна прийде. Чекаємо.